Привіт, мене звати Олена Галушка, я членкиня правління Центру протидії корупції. Ми дуже активно відслідковуємо новини, які приходять зі Сполучених Штатів Америки. І насправді так виглядає, що наразі пакет підтримки України застряг в Конгресі США. Політики пробують різні комбінації і варіанти, можливо, поєднувати пакет допомоги Україні із пакетом по кордону США з Мексикою, в пакеті з Ізраїлем і Тайванем, але у них немає політичної домовленості між республіканцями і демократами, і фактично цей пакет став заручником внутрішньополітичної динаміки і фактично уже передвиборчого року в Сполучених Штатах Америки. Тому поки що прогнозувати щось дуже важко, незрозуміло, як буде розгортатися ситуація, тому дуже важливо, щоб Україна і європейські партнери виходили із найгіршого сценарію. Це те, що американських грошей найближчим часом не буде, і, відповідно, планували свою допомогу, виходячи з цього. Якщо підтримки з боку Сполучених Штатів Америки не буде, це означає, що нам буде складно, тому що Європейський Союз кілька тижнів тому остаточно прийняв великий пакет допомоги Україні на 50 мільярдів євро, але це допомога на 4 роки, вона допомога для нашої макрофінансової стабільності, тобто це про пенсії, це про зарплати бюджетного сектору, і те, щоб наша економіка могла продовжувати функціонувати. Але ці кошти ніколи не планувалися як на заміну американської допомоги. Тому що ми зараз робимо з партнерами, з колегами з Міжнародного центру української перемоги, ми максимально тісно і активно працюємо з європейськими партнерами, тобто не лише з Європейським Союзом, а й з окремими членами. В січні у нас з Ганною Гопко було кілька візитів до Риму, Берліну, після того ми відвідали Осло, і ми всюди фактично прямо запитували в наших партнерів, який у них план Б на випадок, якщо американського фінансування не буде. І, наприклад, в Німеччині певні кроки вже було зроблено. Тобто в їхньому бюджеті на 24-й рік вони підняли заплановані витрати на військову підтримку України із 5 мільярдів до 8 мільярдів. Тобто це насправді добре, це гарний крок, але чи це допоможе замінити американську допомогу? Очевидно, ні. Нам потрібно набагато більше. Ну, у нас є єдиний план Б – це збільшення європейської допомоги. І тут дуже важливо розуміти, чи наші європейські партнери відчувають нагальність цього питання. І, на мою думку, їхнє ставлення до російської агресії, до Росії, до війни змінюється. Тому що навіть якщо подивитися на політичні дискурси, публічні дискурси впродовж останніх кількох місяців, все більше і більше військових, посадовців спецслужб починають відкрито говорити про можливість прямої війни між Росією і НАТО. Вони серйозно говорять про те, що Європі потрібно збільшувати виробництво зброї, що Європі потрібно готуватися як морально, так і фінансово. І тут дуже важливо, звичайно, те, що далеко не всі країни в НАТО досі досягли 2% ВВП витрат на оборону. Але збільшення виробництва насправді це є дуже важливо, тому що за останні 30 років Європа роззброювалася. Ну, тобто Європа жила в досить розслабленому пацифістичному стані, коли вони максимум своєї безпеки делегували Сполученим Штатам Америки, а самі знали, що США завжди будуть гарантом безпеки. Ця ситуація, яка відбувається зараз, це є, власне, дзвіночок для Європи про те, що критично необхідно Європі брати самій відповідальність за свою безпеку. А безпека України – це безпека Європи, тому що ми на одному континенті, і у випадку програшу України російська агресія стане набагато ближчою до Європи, і вони починають це розуміти. Насправді, останній раз, коли ми спілкувалися з вами про конфіскацію, це було на початку грудня, і тоді ситуація була, я б сказала, дуже складною, зайшла в тупик, і ми бачили повну відсутність інтересу з боку всіх важковаговиків, тобто країн групи G7. Зараз ситуація помінялася, є певний прогрес. Він є на двох треках. З одного боку трек G7, де Сполучені Штати Америки, Канада і Великобританія підтримують повну конфіскацію, європейські країни і Японія скептичні. Плюс в нас є трек Європейського Союзу, де вже майже прийняли рішення про конфіскацію надприбутків з заморожених активів, але ще мають прийняти наступний крок, щоб ці надприбутки переслати, власне, Україні. Тому що станом на зараз вони дійшли до того, що ці надприбутки не належать Росії, але ще не дійшли до того, що вони належать і мають бути відправлені Україні. От, але цього, звичайно, недостатньо, тому що ми адвокатуємо конфіскацію як Надійне джерело в середньо- і довгостроковій перспективі забезпечити Україну ресурсами. Ну, тобто, щоб не було так, що, от, наприклад, якщо от цей пакет допомоги США таки приймуть, ну, то аналогічна проблема, з якою ми стикаємося останні кілька місяців, вона просто повториться там через наступні півроку чи рік. Якщо цього пакету не буде, ну, то в нас труднощі вже зараз є. Тому дуже важливо, щоб підтримка України не була заручником виборів, не виборів, внутрішньої ситуації, рахунків за енергетику і так далі. Тобто нам потрібні ці гроші для України. Але європейські країни опираються повній конфіскації, тому ми, власне, сфокусували нашу діяльність конкретно на чотирьох країнах. Це є Німеччина, Франція, Бельгія, тому що там найбільше заморожених активів, і Італія. Поки що найбільше опору з боку Німеччини і Франції, тому що, хоча Олаф Шольц написав велику статтю для Wall Street Journal про те, що треба підтримувати Україну, що перемога Росії в Україні – це пряма загроза для Європи і для НАТО, але він не згадував там про конфіскацію, і з того, що ми чули, вони поки що сприймають конфіскацію як крок, який більш ризиковий, ніж принесе користі. Що ми пробуємо їм пояснити, так це те, що всі їхні аргументи про верховенство права, про світовий порядок, який заснований на правилах і так далі, вони будуть помножені на нуль у випадку, якщо Росія переможе в Україні. Тому що той хаос, який ця потенційна перемога може запустити, буде мати значно гірші і значно болючіші наслідки для всіх демократій, для західних фінансових систем, для всього, ніж просто конфіскація цих 300 мільярдів, які вже належать Україні, про що наші партнери самі визнали, говорячи, що ці гроші не будуть повернуті Росії доти, доки вона не заплатить репарацій. А лише за перший рік війни, повномасштабного вторгнення, Росія вже завдала нам збитків, які суттєво перевищують заморожену суму. Тобто елементарна математика показує, що ці гроші вже українські. Чесно кажучи, робити прогнози зараз – це дуже невдячна справа. Тому що, якби мене спитали про перспективи конфіскації півроку тому, я би сказала, що вони близькі до нуля, але ми продовжуємо це адвокатувати, тому що це правильно, тому що це стратегічно, довгостроково і так далі. Зараз ситуація суттєво помінялася, і мені здається, що якщо допомога, рішення по допомозі в Штатах і далі буде затримуватися, це буде здійснювати додатковий тиск на прийняття цього рішення про конфіскацію. Тобто тут немає однозначної відповіді через те, що є дуже багато різних змінних, які впливають на те, як в тому числі, до речі, і динаміка на полі бою, і те, чи росіяни зможуть нові наступи запустити, і наскільки вони можуть бути ефективними, наскільки вони будуть насправді атакувати міста українські своїми ракетами і дронами, тому що всі ці страшні терористичні атаки, вони так само певною мірою мобілізовують наших партнерів швидше приймати рішення і швидше рухатися. Тому єдине, що я точно можу сказати, те, що ми будемо продовжувати тиснути на наших партнерів, ми будемо робити все можливе для того, щоб ці кошти були конфісковані і були передані Україні, і будемо далі працювати з партнерами. Це насправді дуже складна тема. От, і чим більше люди починають про неї читати, тим більше вони можуть навіть заплутуватися в деталях, тому що вона багатовимірна. Вона має великий вимір з міжнародного права, з міжнародних фінансів, геополітика. Ну, тобто одна із труднощів, чому наші західні партнери не хочуть конфісковувати, бо їм здається, що вони відштовхнуть країни глобального півдня від себе ще більше. А якщо вони їх відштовхнуть від себе, то куди? Відповідно, в обійми Китаю і Росії. От. Але ми з Міжнародним центром української перемоги зробили деякі аналітики, де ми спробували простими словами це пояснити. Вони є на нашому сайті ukrainianvictory.org, і там звідти можна дізнатися насправді меседжі і аргументи стосовно конфіскації. Що можна робити? Ми запустили акції Make Russia Pay. От, і ми просимо всіх українців, місцевих активістів виходити на вулиці із величезними чеками, де написані, ну, насправді навіть немаленька частина російських злочинів та збитки, які цими злочинами були завдані. От, і нам дуже важливо наочно демонструвати і показувати, що є великий суспільний апетит, суспільний тиск на те, щоб ці кошти були конфісковані і передані Україні. Знову ж таки, якщо є охочі і бажаючі долучитися до акцій і до поширення оцього великого чеку, ходи, демонстрації, протести, ми будемо дуже раді поділитися макетом, матеріалами і закликаємо всіх продовжувати вимагати від своїх урядів або урядів тих країн, де вони тимчасово проживають, те, щоб конфіскація нарешті відбулася.